Холодний вітер свистів крізь руїни колишнього військового містечка. Серед розбитих будівель на плацу стояли чоловіки. Мовчазні, зосереджені, вони чекали, чекали наказу. Серед них стояв і він, лорд. Його погляд, гострий, як лезо, сканував обличчя новобранців. Він бачив страх, бачив сумніви, але бачив і сталеву рішучість. Вони готові були битися. Пролунав різкий звук. З розбитого вікна будівлі штабу з'явилася постать – Лелека. Його голос, посилений мегафоном, прорізав тишу. «Воїни! Ворожа навала не знає меж, орки топчуть нашу землю. Наш обов'язок – зупинити їх». Лелека зробив паузу, його погляд зупинився на лордові. «Лорде, тобі довірено командування новим батальйоном. Твоє кодове ім'я – Сірі Вовки. Ваша ціль – Тула. Звільнити місто та відкинути ворога». Лорд відчув, як по його спині пробігли мурашки. Він знав, що його чекає. Важкі бої, невиправдані втрати. Але він також знав, що не може відступити. Не зараз, не тоді, коли на кону доля його батьківщини. «Батальйон Сірі Вовки», – гукнув лорд, його голос звучав твердо, як сталь. «За мною». Дорога до Тули була довгою і кривавою. Перше серйозне зіткнення відбулося під Красним Лиманом. Ворог, озброєний до зубів, окопався в місті. Танки, артилерія, кулемети, орки перетворили Красний Лиман на неприступну фортецю. Лорд пильно вивчав карту, його пальці нервово постукували по столу. «Нам потрібно діяти швидко і рішуче», – сказав він, звертаючись до своїх командирів. «Ворог переважає нас кількістю, але ми візьмемо хитрістю». План лорда був простий, але ризикований. Невеликий загін, очолюваний ним особисто, мав атакувати позиції ворога з фронту. Тим часом основні сили батальйону повинні були обійти місто і вдарити з тилу. Атака почалася на світанку. Під прикриттям туману бійці лорда непомітно підібралися до позицій ворога. Пролунали перші постріли. Орки, захоплені зненацька, відкрили хаотичний вогонь. Зав'язався запеклий бій. Лорд, озброєний кулеметом, вів шквальний вогонь, прикриваючи просування своїх бійців. Він відчував, як адреналін пульсує в його жилах. Страху не було. Була тільки холодна рішучість знищити ворога.